Є представник територіального центру комплектування соціальної підтримки, який уповноважений перевірити наявність військово-облікових документів, звірити, валідувати ваші військово-облікові документи, чи відповідають вони дійсності. І звісно, що коли є такі моменти, громадяни України подають ВОД, він не відповідає дійсності, або людина перебуває в розшуку, то що має зробити по відношенню до такого громадянина представник територіального центру комплектування і представник правоохоронного органу? Очевидно, що вони мають здійснити його затримання. Коли під час затримання відбуваються певні дії, очевидно, що вони не можуть викликати схвального відгуку з боку пересічних або перехожих громадян. Це все знімається на відео, все це потрапляє в соціальні мережі, але ж ніхто ж не показує, що стало першопричиною. В більшості випадків ті негативи, які ми бачимо в різних медіамайданчиках, особливо інтернет-медіа, це якраз наслідок дії ботів, різних, в тому числі недобросовісних медіа.